Людмила Мурів а ти сій квіт. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були із хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози. І мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зіроку, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сі квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки? Додому, до родини і до щастя, яке ми молюємо в Бога зараз всі, всі хліб, і квіти, всуперечна пастя. Багато сій, щоб вистачило всім.